Президент Володимир Зеленський пояснив своє рішення звільнити міністра оборони Олексія Резнікова. Каже, Міністерство оборони потребує нових підходів. Про це голова держави сказав у вечірньому відеозверненні. Також назвав ймовірного очільника відомства. Пропонує Раді підтримати кандидатуру Рустема Умерова, який зараз очолює фонд держмайна.
Цього тижня парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство має Рустем Умеров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умеров не потребує додаткових представлень. Очікую від парламенту підтримки цієї кандидатури.
Додам, що Рустем Умеров – підприємець, інвестор і меценат. Він з родини кримських татар. Протягом багатьох років займався обміном кримських політв'язнів та військовополонених. Зокрема, сприяв звільненню Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова. У 2019 році був обраний народним депутатом від партії «Голос». Торік навесні увійшов до складу першої української делегації, що взяла участь у кількох раундах переговорів із представниками РФ. Фонд держмайна очолював рік. І своє звільнення із посади міністра оборони підтвердив Олексій Резніков. Він оприлюднив у Фейсбуці заяву на ім'я голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука. Датована заява 4 вересня, тобто сьогодні. У ній, зокрема, написав про свою роботу за 22 місяці і попросив парламент підтримати його рішення.